З початку року в Італії від рук чоловіків загинули щонайменше 11 жінок. Як правило, на злочин йдуть колишні чи нинішні партнери, чоловіки чи настирливі шанувальники. Лише за останній тиждень в Україні сталося два вбивства. Римську студентку Іларію Сулу зарізав та викинув у яр далеко за містом її колишній хлопець. Через тиждень у сицилійському місті Месіна іншій студентці Сарі Кампанеллі просто на вулиці перерізали горло. Вбивця – чоловік, який протягом 2 років переслідував її. Італійки по всій країні виходять на багатотисячні акції протесту проти феміциду, навмисного вбивства жінок, яке, як правило, чинить чоловік на ґрунті ненависті, гендерної дискримінації або внаслідок гендерного насильства. Сьогодні ми розглянемо докладніше про історії дівчат і про те, як відбуваються протести. Іларія Сула, 22-річна студентка третього курсу факультету статистики університету Сапієнца у Римі, 25 березня залишила будинок, який вона орендувала з подругами, і так і не повернулася. Через тиждень її знайшли мертвою у великій валізі на дні яру неподалік муніципалітету Полі, близько 40 кілометрів від центру Риму. Як показали результати розтину, вона отримала три ножові поранення в шию і померла від геморагічного шоку. Дівчину вбив 23-річний студент-архітектор Марк Ентоні Самсон, родом із Філіппін. Він зізнався у вбивстві. Злочин, за його словами, стався у розпал сварки у його квартирі на вулиці Хомс, на півночі італійської столиці, де він жив із батьками. У кімнаті молодика виявили сліди крові. Марк сказав, що вбив Іларію ножем, який потім викинув у контейнер для сміття. Завантажив тіло в машину, перед цим заштовхавши його в чемодан. Доїхав до місця і скинув його з пагорба. За даними слідчих, наступного дня він забрав телефон Іларії і від її імені посилав усім заспокійливі повідомлення: «У мене все добре, дякую всім», щоб збити з пантелику поліцію. Ніж досі не знайшли, як і телефон дівчини, який, мабуть, юнак викинув у каналізацію. Молодого чоловіка звинуватили у умисному вбивстві та приховуванні тіла. Поки що розтин не може визначити день і час смерті. Будуть потрібні додаткові аналізи. Однак між останнім голосовим повідомленням Іларії, яке вона відправила подругам увечері 25 березня, і моментом, коли камера спостереження зняла машину Марка приблизно за 500 метрів від яру, різниця 22 години. 2 квітня поліція допитала батьків юнака. З'ясувалося, що вони перебували вдома в момент вбивства.
Поки що їм не висунули жодних звинувачень. Наразі слідчі з'ясовують, чи допомагав хтось Марку приховувати неживе тіло дівчини. Батьки Іларії подали заяву про зникнення людини 28 березня. Вони відразу запідозрили, що повідомлення з її телефону пише не вона. Наступного дня вони зустрілися з колишнім молодим чоловіком доньки у поліцейській дільниці. Ми не знали, що вони розлучилися. Він сказав нам, що йому дуже шкода і що він стурбований зникненням. Він здавався спокійним, він навіть обійняв мене, сказав батько Іларії Фламур Сула. Ми не розуміємо, чому він це зробив, знає лише він. Я розмовляв з нею востаннє 2 тижні тому, коли вона приїжджала до нас. Вона була спокійна і не розповідала мені про жодні проблеми. Вони були разом рік, але потім розлучилися, заявив молодший брат Іларії Леон. Інший феміцид стався у сицилійському місті Месіна 31 березня. 22-річній Сарі Кампанелі, студентці третього курсу Месінського університету факультету біотехнології, перерізав горло нав'язливий шанувальник, 27-річний студент-біолог Стефано Аргентино, прямо на вулиці в центрі міста. У день скоєння злочину він пішов за нею до університетської лікарні, де дівчина проходила стажування. Коли він наздогнав її, вони почали сперечатися. Сара, не бажаючи більше розмовляти, пішла від парубка, але Стефано наздогнав дівчину і схопив ззаду. Вона вирвалась, але хлопець знову її схопив і завдав удару ножем. Але навіть після цього Сара спробувала втекти. Вона кричала на всю вулицю: «Припини, відпусти мене», перш ніж упала. Перехожий, що почув крики, погнався за Стефано, щоб затримати нападника, але йому вдалося втекти. Вона була в паніці, плакала, вона зігнулася від болю, розповідав свідок. Лікарі приїхали одразу після нападу, але Сара померла дорогою до лікарні, втратила надто багато крові. Аргентину затримали через кілька годин у місті Ното, за 180 кілометрів від Месини. Чоловік був усе ще в тому ж одязі, в якому перерізав горло Сарі, і здивувався присутності поліції. При цьому він не був агресивним. Важко розпізнати в цьому скромному юнакові вбивцю, який кількома годинами раніше перерізав горло тому, хто його покинув. Можливо, це пояснює, чому Сара, життєрадісна, гарна, з тисячею мрій і тисячею друзів, ніколи не вважала його небезпечним. 2 квітня Стефано постав перед слідчим суддею і дав свідчення. Друзі жертви знали, що Стефано переслідував дівчину протягом 2 років і докучав знаками уваги, які їй не подобалися, повідомленнями, постійними проханнями сходити кудись і навіть безглуздими доганами. Якось він обурився тому, що Сара не посміхається йому як раніше.
Він був сором'язливий, не надто чуйний, замкнутий. Якщо він перебував у кімнаті, ніхто не помічав його присутності, розповідали знайомі хлопця. Дівчина не звернулася до поліції, оскільки не вважала увагу чоловіка загрозливою. Але ніхто, ні жертва, ні її друзі не думали, що все зайде так далеко. Мати Сари, Марія Закарія, зізналась, у сім'ї не знали, що дівчину переслідують. Її донька сміливо порахувала, що її ні буде достатньо, додала вона. Сара більше не каже, вона більше не сміється. Вона холодна. Більше немає фарб, більше немає морського бризу, що ти так любила, більше немає повітря. Ми не знали, що її переслідують. Вона просто хотіла, щоб він залишив її у спокої. Вона хотіла жити, мріяти та закінчити університет, додала вона. Джулія Чекетін, чия родина живе неподалік Венеції, зникла в суботу 11 листопада. Вона навчалася на інженера в Падуанському університеті і 16 листопада мав бути її випускний. Востаннє її помітили на прогулянці з її ровесником та однокурсником Філіппо Турета, з яким вони раніше якийсь час зустрічалися, але вже розлучилися. Після цього ні Чекетін, ні Турета ніхто не бачив. За повідомленнями італійських видань, на сполох забили родичі дівчини вранці наступного ж дня. Виявилося, що на парковці, де Чекетін та Турета бачили востаннє, судячи з камер відеоспостереження, сталася сварка. За кілька кілометрів від того місця також було знайдено сліди крові та волосся. Батьки молодої людини надали поліції його речі, щоб вони могли провести аналіз ДНК. Поки зниклих шукали, спільні знайомі молодих людей розповіли журналістам, що Турета був ревнивим і нав'язливим, а також схильним контролювати своїх партнерок. Наприклад, він часто перевіряв смартфон Чекетін, постійно писав та дзвонив їй, коли та була не з ним. За словами знайомих пари, коли вони розлучалися, здавалося, що він відмовився приймати цей факт. Але підозри в тому, що справа нечиста, у поліції з'явилися після того, як виявилось відео, де видно, як Турета б'є Чекетін. Тоді правоохоронці запідозрили, що молодик убив свою експартнерку, а потім втік, утікши з країни. Тіло Чекетін, на якому було не менше 20 ножових поранень шиї та голови, знайшли через тиждень, 18 листопада. Воно знаходилось на дні яру в провінції Порденоне, розташованій неподалік Венето, і було накрито чорними мішками. Вже через день після цього Турета, підозрюваного у вбивстві молодої жінки, затримали біля Лейпцигу.
Передбачуваний злочинець встиг виїхати за кордон своєю машиною. Знайти його допоміг випадок. Німецький водій побачив машину Туретта, припарковану на автобані з вимкненими фарами, і зателефонував до поліції, навіть не підозрюючи, що насправді сприяє затриманню вбивці. Зараз Туретта перебуває в Німеччині і чекає екстрадиції до Італії, де стане обвинуваченим у справі про умисне вбивство. Останній тиждень обличчя Чекеттін практично не сходило з головних сторінок різних італійських видань, розповідає Євроньюз. Багато хто називають вбивство феміцидом, тобто навмисним вбивством жінки лише тому, що вона жінка. Незважаючи на те, що феміцид в Італії юридично не відрізняється від інших вбивств, МВС веде їх статистику. За даним відомства, Чекеттін стала 102-ю жертвою феміциду за 2023 рік. Половину з них було вбито партнером або колишнім партнером. Через вбивство Чекеттін Італію охопила хвиля протестів. 19 листопада по всій країні вже відбулося кілька акцій. Головна з них відбудеться у Римі 25 листопада, у Міжнародний день боротьби з ліквідацією насильства щодо жінок.